Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітаю, я Ірина Верба, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду у відставці, і сьогодні поговоримо про вічне строки звернення до суду у спорах про проходження публічної служби. З одного боку, усі вже прочитали правові позиції Верховного суду, розібрались не один раз з питаннями строків, а апеляція все ж коригує практику судів першої інстанції. Отже, давайте поговоримо про застосування статті 233 Кодексу законів про працю України у публічних спорах, а також про звернення Пленуму Верховного Суду до Конституційного Суду України щодо цієї норми. Давайте заглянемо у триваючі дискусії та різні правові позиції щодо строку звернення до суду в адміністративних справах. Моїм гостем є Андрій Жук, суддя Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду. Андрію, рада з тобою сьогодні знайти відповіді на ці питання.
Доброго дня, колеги, всі наші слухачі. Також радий всіх бачити, і тебе, Ірино, також. На кінець-то нам вдалося нашу довго заплановану зустріч провести, тому давай починати.
Давай почнемо з головного. Чому, на твою думку, і сьогодні залишається актуальним питання щодо строку звернення до суду, і ми заакцентували з тобою, що, зокрема, у публічних спорах. В чому корень проблеми і чому це питання, фактично не вичерпується?
На дане питання можна говорити досить тривалий період, тому що дійсно щодо застосування статті 233 або 122 Кодексу адмінсудочинства дискусії будуть тривати постійно. Суть більшості запитань в цих справах зводяться до застосування строку звернення до суду за періоди до та після 19 липня 2022 року, коли були внесені зміни до Кодексу законів про працю і стаття 233 була викладена в іншій редакції. Плюс дискусійним є питання щодо застосування строків звернення внаслідок постанови Кабінету міністрів про запровадження в Україні карантину, тому що також деякі нюанси були в перехідних положень до Кодексу законів про працю. Ключовими питаннями в цій дискусії полягають в тому, як застосовувати статтю 233 до правовідносин, які виникли ці періоди, зокрема до тих правовідносин, які виникли під час дії старої норми і тривають на момент дії вже оновленої редакції статті 233 Кодексу законів про працю.
Добре, розберемося в цьому трошечки глибше. Однак, якщо від зворотнього, за періоди до 19 липня 2022 року строки не застосовуємо і позови сьогодні за ці періоди приймаємо без порушення питань про поновлення строків. Абсолютно усі. Правильно?
Якщо коротко, то так. Вироблена правова позиція, що до 19 липня 2022 року стаття 233 чітко визначала, що позови про оплату праці та стягнення заробітної плати пред'являються до суду без обмеження будь-яким сроком. Саме з цього виходили ми. 233 стаття Кодексу законів про працю є спеціальною нормою. Кодекс адмінсудочинства не визначає таких чітких строків саме для стягнення зарплати. Сьогодні таке визначення, як спори щодо оплати праці в статті 233 відсутній. В частині першій міститься поняття трудовий спір, у частині другій спір про виплату всіх сум, що належать працівникові при звільненні. Однак підхід, що 233 стаття Кодексу законів про працю є спеціальною нормою, наразі збережено. Але тут хочу підкреслити, що окремими особливостями будуть розглядатися справи про середній заробіток та компенсацію у зв'язку з несвоєчасною виплатою, наприклад, там зарплати або пенсії.
Чому існує думка про застосування статті 233 з 19.07.22, ми її називаємо новою, тобто думка про 3 місяці, які застосовуються до попередніх періодів, тобто, приклад, 2015-2021 роки. Вона фактично існує, тому що це вбачається з текстів судових рішень в реєстрі. А ось чому запитання?
Така позиція у судів різних інстанцій дійсно існувала або навіть існує. Такі думки виникли в зв'язку з правилом, що провадження у справах здійснюється відповідно до закону, чинного на час вчинення окремої процесуальної дії, розгляду і вирішення справи. Така норма міститься в Кодексі адміністративного судочинства. І саме тому були різні позиції в різних колег. В колег-цивілістів, наприклад, була позиція, що нова норма стосовується до всіх правовідносин після 19 липня 2022 року. Інша позиція існувала про те, що до тих правовідносин, які виникли до 19 липня 2022 року і тривають, стаття 233 застосовується в попередній редакції, тобто строки звернення не застосовують. І третя правова позиція, яка вже вироблена на сьогодні і яка вже існує в судових рішеннях Верховного суду, вироблена правова позиція, що нова норма застосовується тільки до тих відносин, які виникли після 19 липня 2022 року. Ну, наприклад, тобто зарплата, яка не була повністю нарахована в серпні 2022 року. Тобто до цих правовідносин вже застосовуємо нову норму. І ця позиція на сьогодні є сталою в практиці Касаційного адміністративного суду.
Тоді запитання на засипку. Скажи одним словом. Стаття 233 – це матеріальна норма, процесуальна норма або треба поговорити?
Треба поговорити, тому що ці дискусії тривають, наскільки я пам'ятаю, відтоді, коли я в 2010 році прийшов в систему адміністративних судів, відтоді в нас точилися дискусії. Норми, які визначають строк звернення до суду, це матеріальні норми чи процесуальні, чи це матеріальні норми, які містяться в процесуальному кодексі.
Ось тут пропоную закінчити нашу першу загальну частину, у якій ми фактично обговорили правові питання, на які є однозначні і зрозумілі відповіді. А другу частину подкасту почнемо з останнього запитання із зірочкою та збільшимо градус складності. Все ж таки цікаво, як бути з поточними триваючими невиплатами після закінчення карантину, а також чому всі позови мали одночасно бути в судах не 1 липня, а 30 вересня. І все ж таки, що саме спонукало Верховний суд звернутися до Конституційного суду.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.